Він настільки неперевершений, що я не можу вам передати. Це якийсь шедевр. Я вам дуже рекомендую. Готуйте, ви отримаєте просто масу задоволення. Він такий соковитий, такий ніжний, вологий. Ви подивіться на цю красу. Просто якась фантастика, ви розумієте? Оці вишенки, молочний сир. Не можу вам передати, наскільки це смачно. Просто повірте на слово людині, яка обожнює соковиті десерти, щоб вони були не сухі, щоб вони були в міру солодкі.
Першим етапом, що ми зробимо, нам треба розтопити і охолодити дві плитки шоколаду 180 грамів. Сюди додаю 120 грамів вершкового масла. Ставлю на водяну баню топити. Займемося кисломолочним сиром. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Сира в мене 350 грамів сюди, 2 пакетика ванільного цукру, 100 грамів звичайного цукру і одне куряче яйце. Гарно взбиваємо блендером до однорідності. Відставляємо. Беремо другу миску, вбиваємо 3 курячих яйця, гарну дрібку солі, 80 грамів цукру і взбиваємо на великих обертах хвилин 5-7 до білої розкішної піни. Тепер тоненькою струйкою вливаємо розтоплений шоколад і вершкове масло, але ви не забувайте, що воно повинно бути охолодженим. Як це гарно! І вже в кінці я додаю 130 грамів борошна, чайну ложечку з гіркою розпушувача і десь 3 столових ложки какао. Просію і вже обережно ввожу в тісто.
І починаємо збирати брауні.
Ємкість для запікання ретельно змащуємо вершковим маслом. Тісто ділимо візуально на 3 частини, а сирну масу на 2. Перший шар тісто шоколадне, другий шар сир і вишня заморожена, третій шар тісто, далі сир і вишня і завершаючий шар знову тісто. Всі шари виходять доволі тонкі.
45-50 хвилин до повного приготування.
Зараз треба робити каву, чай і смакувати.
Це якась фантастика, який же він гарний. Дуже рекомендую. Готуйте, смакуйте, мої любі, підписуйтесь і до нових зустрічей!